Перший, це перший режим. Значить, якесь крайнє положення, така типу широка струя. Далі середній, коли ось ці дві штучки зійшлися, пише типу чим? Хімія. Режим для хімії. Так. Ось. Точно так, як у них там було походу. І ще раз в іншу сторону. У нас режим точки. Все, виходить три режими. Крап, точка, такий без тиску і таке розпилювання шириною. Це перший момент. Другий. Тут не був на максимально накручений, значить, регулятор. От друге питання. Все, чотенько працює, все гарно. Манометр щось він, походу, не робить. Не бачу, щоб він рухався. І коли стоїть виключена, бжикає. Не часто, там, я не знаю, раз у минуту, мабуть. Тобто, ну, якийсь клапанець не держить. Ну це таке. І дуже швидко. Джик, і все, секунда. І так. Так що все, все, огонь. Надо турбонасадку. Ой, я бачу сама. Бляха, що це тут? Я що це клапан не можу нажати? Це десь блокировка якась, що? А, блін, десь нажав ось цю штуку. Це блокировка клавіші. Хоп-хоп. Хоп, все. Все, огонь, зараз будемо Теслу мити. Будемо проводити іспитання.